Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. І ми продовжуємо огляд дев'ятого сезону проєкту «Супермама». Нагадаю, що в минулій серії ми познайомилися з Лізою, яка намагається привчити дитину до суворої дисципліни та чіткого розпорядку дня. Якщо ж дитина не слухається, вона дозволяє собі не просто накричати чи поставити в куток, а навіть підняти руку, вважаючи це дієвим методом виховання. Однак Дмитро Карпачов був вкрай обурений такою поведінкою і зазначив, що те, що жінка є матір'ю, не дає права поводитися жорстоко. Навпаки, це накладає обов'язок захищати та виховувати. Треба поважати не лише свої емоції і бажання, а й почуття самої дитини. Не дивно, що й для суперниць такі методи стали шоком, тому й оцінки за виховання виявилися дуже низькими. Критику викликала і самореалізація, точніше її відсутність, а також хазяйновитість, особливо з огляду на наявність тарганів у домі. У наступній серії ми познайомимося зі Світланою, лікаркою та керівницею медичної лабораторії. Вона виховує сина в атмосфері жорсткої дисципліни і регулярних фізичних тренувань. Однак ще одна цікава деталь. Світлана була заміжня вже сім разів, і хлопець спілкується з кожним із її колишніх чоловіків. Як це вплине на його погляди на стосунки та життя? А що думаєте ви? Діліться в коментарях і не забудьте підписатися на наш канал.